Сьогодні приїхали екскурсію до Криворізького ботанічного саду. Ось ми заходимо в центральну арку. Купили білети 40 гривень на одну людину. Ось, гляньте, яка краса. Це, може, були фонтани, поки не працюють. Ось ми ще будемо потім показувати вам, що купимо за квіти. Це розпродаж. Ось нам з погодою дуже підвезло. Дуже гарно. Ми покажемо фотозони тут є різні, різні рослини. І таблички є, будемо читати, що як. Мала заснула. Може, проснеться, тоді ми подивимося. О, ідемо до Розарія. Ось перша фотозона. Ось як зробили різні. І калина, і рябіна, і щось там, вовчі ягоди, може, чи що воно таке. Ходимо, дивимось таку гарну природу. Там хтось, може, пиляє дрова. Шукаємо фотозони. Щось знак нам показали йти сюди. Ми вже йдемо хвилин 10.
Нічого не
Поки нічого не бачили. Із фотозон. Ото хіба що той ріг гарний. Ну нічого, йдемо, ми вам покажемо щось. Ми у пошуках прекрасного. Тут ось воно працюють люди, будуть щось садити на центральних алеях. І ми шукаємо. Так, ми знайшли дорогу на альтанку. Оце отут так гарно все, кустики. Гарні такі. Заросло. Такі тропінки. От. Я багато ягодок бачила, але самі красиві я вам пофотографірую. О, оце отут. Дивіться, як по камням. Ось тропінка вверх іде. І ми зараз подивимося вид зверху з альтанки. Там хтось трохи мусора ставив. Ну то нічого. Ми не будемо обращати на це внимание. О, гарно.
За те, що сонце трохи світить, не видно, а там мої вже лізуть. Ось. Отут гарно. Як гори, ліс, квіти. О, тут можна посидіти теж. Ось. Отут я покажу вид. Ось дивіться. Як гарно. Дуже гарно зробили. І стежки, і указателі різні, де ви хочете, куди піти. Замочки хтось вішав.
Це закохані делають.
О, як гарно. І небо таке голубе. Ой, як вона любить бігати, це щоб ніхто їй не мішав. Така хороша. Ай, біжим, біжим, біжим. Тільки не впади. Фотозон ми ще не знайшли. Чи не знаю, може їх вже прибрали. Ну, ми ще трохи походимо, подивимося, бо територія дуже велика. От дійшли ми до Розарія, трошки ще успіли. Є деякі види, які ось цвітуть. І ще там покажемо трошки цю частину. Там воно є лавочка і арка з розами. Ну, рози вже цвілися трошки, може. Покажу ідею. Арка полукругом. То воно красиво, коли приїдеш сюди літом. Ось. О. О. Тут ще рози. І воно наша роза. О. Ось ще розарія. Трохи з цієї сторони більше видно. І такі великі туї. Ці самшити. О, красота.
Думали, що буде бал хризантем, ще чи може рано, чи оце люди зараз тут копають і їх будуть садити. Бо трохи хризантем я бачу, оце ще розарія трохи. Ось різні. Ну, вони вже відцвітають, тому ось. Ось я підходжу до хризантем трохи. Вони низькорослі. Трохи покажу. Ну, фотозон уже немає. Як ми знаємо, вже нам розказали, що були фотозони з кабаками. Кабаки покрали добрі люди. І фотозони прибрали. Тому ми зараз йдемо вже до машини. Тобто до машини до начала. І ми будемо зараз вибирати квітки і рослини, які на розпродажі стоять там при вході. Ось я трошки роз вам покажу. І знайшли. Нашли пару фотозон. Щось ось. Ну, правда, сирена гудить зараз у нас. Об'явили в укриття, щоб йшли. Воно. Я не знаю, що там інтересно в цих фотозонах. Воно якісь чучела стоять. Ось щось пару штучок. Там воно гусаків зробили. Ой, як шумить, звісно. Це непередаваємо. Ось о, що мені подобається, ось що зробили. Гляньте. Це з дерева покрасили. Ось о. Гуси. <laughs> Інтересно. Це ось о, фотозона. А це що ми казали, нам розказували, що покрали кабаки. І один ось даже ось о, побили. Та, мала посиде. Там воно сов зробили. Отаких. Ось. Це те, що ми знайшли. Це вже при виході. Ми не знали. Воно ще столик там зі стульчиками. Ну, трошки цього всього. То ми, може, трошки пофотографіруємося. І все, і ми йдемо покупати вже растіння. Ось поки йдемо до виходу, свинок знайшли. Це ж треба було така і фантазія, щоб люди зробили. Гляньте, тут ще ось білі свині. Стадо. Ну, бачите, це як треба було заморачуватися. Воно ще олені є. Ось все. Даже і роги придумали. О, гляньте.
Оце отак. Ну, трошки оце в кінці якраз. Ми думали, що вже нічого не буде. Але знайшли. Все-таки щось та залишилось. Цікавенького. А що було? Ага. Якийсь кизил.
О, плющ може купити.
Плюш. Ну, зараз будемо вибирати.
80, цей 80 плющ, 280 і, в общем, ще по 80, 360 і 80,
Угу.
440.
да, 440 і 30, 470.
400.
Ага. Ось і скупилися. Тепер будемо сад розростати. Все, ми вже сіли в машину, їдемо домой. Подивилися в парки. Фотозони ми все-таки знайшли в кінці. Як ви вже бачили, трохи було. Природу подивилися, сирени послухали. В общем, квіти ми купили. Зараз уже тут сильно темно і, походу, скоро почнеться дощ. Так що ми вовремя все справились. Дивіться, що буде далі.